І сьогодні на Київщині прощаються із подружжям Тетяною Кулик та Павлом Іванчовим. Журналістка та відомий лікар-хірург, завідувач кафедри хірургії Національного медичного університету імені Богомольця загинули минулої середи внаслідок прямого влучання ворожого безпілотника в їхній будинок у Київській області. І на церемонії прощання перебуває кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Аліно. Тож розкажи, хто прийшов висловити співчуття і пом'янути подружжя. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Так, ми зараз знаходимося під корпусом фізико-хімічного е- корпусом університету медичного імені Богомольця. Саме тут прощаються із загиблим подружжям, журналісткою Тетяною Кулик та лікарем Павлом Іванчовим. До слова, саме тут він працював, викладав для студентів, а також працював завідувачем фізико-хімічного корпусу. На рахунку вченого сотні наукових праць та десятки патентів на винаходи. Павло Іванчов виконував надскладні операції на органах черевної порожнини, а його дружина Тетяна була журналісткою інформагенції «Укрінформ», авторкою та ведучою програми «Нація непереможних». Тож тут у холі корпусу, власне, і відбувається зараз прощання. Тут не проштовхнутися зібралися як і колеги подружжя, так і студенти лікаря-хірурга, так і їх друзі та знайомі. Всі вони кажуть, що шоковані усім тим, що трапилося, і кажуть, що це непоправна втрата для всіх. Прошу послухати.
Сказати слово, що нам не буде його не вистачати, це взагалі нічого не казати. Це величезна втрата для всієї медицини нашої держави. Ви знаєте, важко навіть уявити, що його не буде.
Він багатьох із моїх друзів лікував, спасав, витягував з того світу.
Надзвичайно талановитий хірург, надзвичайно чуйна людина. Він виховував дуже велику кількість інтернів, студентів. Величезна йому честь і хвала.
Нагадаю, що подружжя загинуло минулої середи внаслідок дронові, дронової атаки росіян. Тоді на Київщині дрон влучив у приватний будинок, за словами очевидців, саме у спальню, де перебувало подружжя. І це був такий удар, який, від якого спалахнула, спалахнула будівля. Сусіди намагалися допомогти, однак нічого не могли зробити. На місце прибули рятувальники і згодом уже виявили тіла подружжя. От, власне, як ми можемо зараз бачити, з корпусу фізико-хімічного вже виходять люди, тобто прощання, певно, що завершується. Е, усі люди, хто ще не попрощався, приносять квіти, а далі церемонія поховання відбудеться вже на Байковому кладовищі. Соломія.
Дякую, Аліна. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова була зараз з нами наживо, і вона розповіла, як прощаються з подружжям Тетяни Кулик та Павла Іванчова, журналіста та хірурга, які загинули після ворожої дронової атаки.